Закривайте очки, сідайте зручно і робимо зараз з вами розслаблення. Робимо глибокий вдих носом і видих. І ще раз вдих носом і видих. І ще раз вдих носом. І з видихом відпускаємо всі тривоги, все напруження, яке накопичилось за день, якісь мілкі страхи, прив'язки, все, що вам заважає. Зараз відчуйте легкий світлий потік через стопи і відчувайте розслаблення. Ножки ваші розслабляються, потік піднімається вище, розслабляються всі повністю ноги, розслабляється таз, потік піднімається вище, заповнює ваші груди, спину, піднімається до плечей, спускається по рукам, протікає потік розслаблення, протікає по ручкам до пальчиків, заповнює кожен пальчик і піднімається вище. Розслабляється шийка, розслабляється ваш, ваше обличчя, розслабляються ваші м'язи обличчя, ніс, рот, розслабляються ваші очі, ваша точка між бровами, третє око і голова повністю. І зараз уявіть, як ви переміщаєтесь в коридор, в якому багато різних дверей. Ці двері ведуть вас до ваших програм, страхів, негативних установок.
Ви знаходитесь абсолютно під захистом своїх янголів, тому якщо у когось виникає трошки страх, то прямо зараз за вами спостерігають, і щоб ця медитація пройшла максимально безпечно для вас. І прямо зараз виберіть двері, які ви боїтесь трошки заходити, але саме там знаходиться самий блокуючий для вас страх. Зайдіть туди, вам зараз нічого боятися, він просто там лежить. Відкривайте двері, заходьте в кімнату. І в цій кімнаті ви бачите багато різних коробок. Всі коробки темного кольору, сірого кольору, синього кольору, різні. Десь великі, десь маленькі. Вся кімната забита різними коробками. Знайдіть якусь одну коробку, на яку у вас падає взор. Візьміть її і ви зараз достали свій самий блокуючий страх, установку і відкрийте коробку, щоб подивитися, що там. Можливо, ви вже знаєте, що це за страх. Подивіться, що написано в коробці. Усвідомте цей страх і подумки скажіть про себе: я тебе бачу, я знаю, що ти є, але мені час з тобою попрощатися. І закривайте цю коробку, виходьте з дверей, і на виході ви опиняєтеся в білому просторі, де вже цих дверей немає. В цьому просторі стоїте ви, в руках тримаючи цю коробку.
І прямо зараз ви бачите, як в цьому полі з'являється ваш янгол. Ваш янгол, який завжди тримає вас за руку, дає вам підсказки, веде вас до ваших мрій, і цей янгол підходить до вас. Віддайте йому цю коробку і подумки про себе проговоріть. Я вдячний тобі за досвід, вдячний тобі за те, що ти мені допомагаєш пропрацьовувати свої страхи. Я вдячний за те, що ти мене ведеш найкращим чином для мене. І прямо зараз я готова позбавитися цього страху з твоєю допомогою. Будь ласка, візьми в мене цю коробку. Я маю чіткий намір позбутися цього страху. І прошу тебе допомогти мені і надалі залишати свої страхи, щоб вони залишали мене, і я рухалася до своєї мрії. Побачите, як ви віддаєте коробку янголу, він у вас її забирає, обнімає вас. І зараз я зроблю хлопок, і ви опинитеся в іншому місці. Місці, де є те, що бажає ваша душа. Так, хлопок я зробила, не знаю, чи ви почули. Ви опиняєтесь на такій галявині красивій і таким умовним каскадом ви бачите, як там знаходиться Ваша машина, можливо, про яку ви мрієте, ваша домівка, про яку ви мрієте, ваші подорожі, про які ви мрієте, ваші відносини, стосунки, про які ви мрієте, з рідними, близькими, з дітьми. Все, що ви хочете, там є. Побачте, що хоче ваша душа, що вона вам хоче передати, на що саме вона вам готова дати енергію. Побачте ці картинки, об'єкти, наче, наче фільм. І тепер кожна картинка, кожен об'єкт наповнюється світлом, божественним золотим світлом. Уявіть, як це все відбувається. Кожна картинка має наче таку енергетичну кульку. Енергія її обволакує. І тепер ця енергія стрімким лучом з кожної кульки направляється в ваше серце, наповнюючи його. Уявіть, як з кожної кульки виходить золотий луч, сяйво і потрапляє прямо в ваше серце. І ваше серце наповнюється золотою енергією ваших мрій, які для вас вже приготовані, і вони вас чекають. Відчуйте, як ви наповнюєтесь цією енергією, як вона розширюється, вона вже поза серцем вашим, вона просто по вам розливається, бо її вже настільки багато, вона абсолютно повністю розпливається по вашому тілу і виходить за його межі. Відчуйте, що ви наповнені енергією достатку, всього найкращого від Творця. І ваші янголи прямо зараз дали вам цю енергію через мене.
Відчуйте це ще раз і, як будете готові, можете повертатися до себе і відкривати очі.